А у нас сьогодні вареники з піском. По-народному, як раніше робили такі в селі, в селах, на Полтавщині, Кіровоградщині, може, ще й інших областях. Зробимо такі на заварному тісті варенички. Так, приступаємо. Зараз поріжемо сало і зробимо начинку. А сало можна таке не дуже солене брати, щоб воно не просолене дуже було. Зараз пожаримо на шкварочки це сало і будемо різати цибульку, готувати ще, щоб додати ж до нашого сала. І висипаємо сюди на сковорідку наше сало. Хай смажиться, топиться, робляться шкварочки. А ми ріжемо далі цибульку, да, готуємо цибульку. Ми ріжемо швиденько цибульку, тому що сало вже шкварчить. Поріжемо швидко кубиками цибульку. Так. Так, малесенькими кубиками. Як звичайна зажарочка. Так, ріжемо. Скільки в нас цибульки вийшло. Зараз смажиться сало, додаємо до нашого сала. Смажиться наше сало. Боже, таке жирненьке, багатенько жиру, те, що там нам і треба, щоб було начинки немало. Зараз витопиться гарно, появляться шкварочки і будемо додавати цибульку. Скільки олійки, ой, олійки тут. Ой, жирку вийшло. Це добре. Так. Так. Так, додаємо до нашого сала цибульку. Багатенько цибульки. Зараз підсмажиться цибулька і потім будемо додавати борошно. Так, борошно будемо додавати. Так. Так, хай смажиться цибулька. Цибулька повинна підсмажитися. Отак от. Все. А ми ще наріжемо сало ще на засмажку. Уже в нас таке є трошки тут солонувате, кусочки. На засмажку, щоб зверху ще на варенички кинути теж сало. Це сало в салі із борошном <laughs> переміжку, але це пам'ять про мого брата таке блюдо. Він хотів таке, любив вареники такі. І зараз поминальний день. Недавно був поминальний день, тому я хочу пригласити на обід сусідів і трошки посидіти, спомнити наших хлопців, наших рідних. І це такі у нас, ну, я хотіла в честь мого брата Тому що він любив такі вареники. Захотілося мені в честь його зробити такі варенички в пам'ять. Він казав з піском, а я думала, що це його назва, що це так він називає, але це, як виявилося і в інтернеті, така назва є старовинна цих вареничків з піском. Або з зажарочкою ще кажуть. Тут у мене петрушки трошки на салі приберемо трошки. Так. Отак от. Так що це в пам'ять мого братика рідного, який погиб на війні. Хочу я вже давно хотіла зробити ці вареники. Тут трошки петрушки попадає, я думаю, нічого страшного. Так, це буде засмажка. Зверху на вареники. Я оставила трошки цибульки і оце трошки поріжу сала, щоб ми могли ж зверху теж чимось їх змастити. Так, то петрушечка ще попадається. Все, зараз трошки ще підріжу. Так. Смажиться наша цибулька вже така вона гарненька. Зараз будемо додавати борошна. Подивлюся, скільки в мене піде. Тут багатенько все залежить, скільки виділилося жиру. Тому зараз будемо підсипати, розмішувати, якщо треба, і ще підсипати, звісно. Так. Зараз бистренько мішаємо. Отак от. Перемішуємо, перемішуємо бистренько, щоб грудочки вже ж не образувалися. Ну, і ще ж треба додати, звісно. Але я зараз хочу ще й посолити його і поперчити. Так, зараз іще додаю. І ще тут в мене в пакеті було 300 грамів борошна. Так, оце, мабуть, достатньо буде. Вона така должна бути, як начинка, як начинка. Ну, як з картопелькою, наприклад, начинка, наприклад. Ось зараз ми її хорошо-хорошо вимішаємо. Все, оце достатньо. Грам 200 десь пішло. Так. Так, зараз перемішаю добре, щоб я тут не стукала вам. Солимо, тому що воно не солене, так, десь жменьку, по смаку. Так, посолили і трошечки ж поперчимо. Отак, поперчимо. І зовсім як схоже, як на начинку з картоплею. Так, бистренько перемішаємо ще. Цікавий такий забутий смак, звісно, це таке дитинство. Колись ми в дитинстві такі вареники їли, любили. Так, я зараз добре перемішаю. Начинка наша готова.
Хай вона трошечки відпочиває, остиває. А ми будемо готувати ж тісто. Тісто в мене буде, можна, звісно, на кефірі, на кислому молоці, можна на сироватці, можна на соді, а я зроблю заварне. Те, що з кип'ятком, на кип'ятку. Все. Вимикаю і буду перелажувати тарілочку, хай остиває. Сковорідку чисту приготували знову для зажарочки. Хай зараз випариться та водичка. І ми сюди положимо знову сало, це вже на засмажку. Сковорідка нагрілася, висипаємо салко сюди, це вже на засмажку. Хай жариться салко, потім насипемо туди цибульки, все як обично. Так, а ми готуємо тісто. Заварне тісто. Значить, беремо 3 скляночки, 3 стакана борошна. Просіюємо обережно. Так, просіюємо борошно. Так, 2 скляночки я вже просіяла, 2 чашки. Так, зараз ще одну. Я таку десь 200 грам чашечка. І скільки ж буду кип'яточка наливати. Так, до борошна додаємо чайну ложку солі. Так, чайна ложка солі є. Зараз олійка. Олійка. Зараз я отак змішаю сіль. Так. 3 ложки олії. 3 ложки олії. 3 столових ложки олії. Раз, два, три. Є. Так, є. Одне яєчко. Одне яйце. Так. Одне яйце. Так, змішаємо трошки отак, щоб не звернулося яєчко, коли ми будемо кип'яточок наливати. І наливаємо стакан кип'ятку. Так, наливаємо чашку кип'ятку. І зараз швиденько його будемо вже ж мішати. Так. Отак. Ой, ой, ой. Так, зараз швидко, швиденько. Замісили, дамо йому полежати, відпочити 10 хвилиночок. Воно таке гарне, не липне до рук. І дуже гарне таке буде ліпитися варенички. Я вже таке тісто робила. Тому зараз воно відпочине і будемо формувати варенички. Так, зараз воно відпочило, таке гарне-гарне. Ну, хто робив, той знає, що мені це подобається тісто. Це саме краще, що, я не знаю, придумали хазяйки.
<laughs> Робити з тіста все, що хочеш, і на вареники, і на пельмені. Зараз будемо розкачувати, робити варенички. Так, відрізаємо собі кусочок, отаке воно всередині. Гарне. Так, відрізаємо кусочок і зараз будемо розкатувати. Звісно, можна було б поділити на такою колбаскою, через колбаску, але я чомусь так люблю, коли воно видавлено кружочком. Десь чашкою чи якоюсь рюмочкою. Ось таке воно еластичне, еластичне. Що хоч ним роби. З тим тістом вже. І воно там товстіше буде, наприклад. Я колись робила тоненькі. Тоненькі теж добре, але там, де товстіші, він такі пухкі, такі гарні. Взагалі, дуже мені подобається це тісто. Так. Ось. Ти що, роби з ним, що хочеш. Тут ще товстіше. Зараз ми. Так. Все, зараз виріжемо кружочки і будемо формувати наші вареники. Вареничків зараз будемо закидати. Кидаємо наші вареники 5-7 хвилиночок. Я думаю, і достатньо. Киплять. Піднялися, вже всплили. Але я хочу, щоб вони закипіли ще хоча б. А ну-ка, накриємо кришечкою, хай ще трошки покиплять 2-3 хвилинки. І будемо витягувати. Так, витягуємо наші варенички, такі гарні. Я на сито, хай трошечки водичка стече. Вареники зцідили. Варенички зцідили наші. Зараз я посиплю трошечки нашою зажарочкою. Так от. Трошечки помішаю. Так, раз, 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 раз. Так. І все. Прикрашу цибулькою. Прикрашу цибулечкою, так от, зелененької. І зараз будемо смакувати. Все, дякую за увагу. Приємного перегляду.